Найшвидший, найекологічніший, найекономічніший SUV цього бренду. Міг би сказати я, якби був автомобільним журналістом. Але я автомобільний блогер, проста людина з народу, тому я скажу простіше. Сьогодні у нас на тесті Volvo EX30. І це Volvo, який насправді не дуже Volvo. Потім все поясню. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. Я не боятимусь сказати той факт, що я знаю небагато молодих людей, які готові були купити собі Volvo, там будь-яких років, будь-яких цінових сегментів, тому що Volvo, так, це безпека, це якісь певні сімейні цінності, це все дуже круто, але не для молоді. Ну і плюс ціни теж були такі не супермолодіжні. Але в компанії Volvo виглянули з офісу в віконечко і подивилися, що дуже багато ходить аудиторії 25-35 років, які, може б, і хотіли собі щось цікавеньке купити, так нема. І з'явився на світ Volvo EX30. Завдяки чому вийшло зробити цю машину такою нестандартною, давайте поговоримо і почнемо з дизайну. Передня частина. Проглядаються знайомі силуети Volvo, немає решітки радіатора, тому що вона не потрібна, бо це електромобіль, але залишився традиційний логотип цього бренду. Величезний у нас капот, і величезний він не тільки в довжину, а й тим, що заходить аж на крила. Красиві фари з класичним для Volvo молотом Тора і поділений на сегменти. До речі, що стосується оптики, то тут недоступні матричні фари, але я вам скажу, що ці світять просто фантастично. Немає відеофактів, щоб підтвердити, візьмете машину на тест, покатаєтесь, побачите. Дуже красиво взагалі в мінімалістичному стилі зроблена передня частина. Не забули про аеродинаміку, тому що ось ці повітрозабірники внизу бампера справжні. Профіль. Ви бачите, що ця машина не має якихось фантастично великих розмірів. Тут всього-навсього 4200 з копійками міліметрів. І це нам дає зрозуміти, що фактично Volvo EX30 можна порівняти з колись існуючим Volvo C30, таким невеликим хетчбеком, реклама якого базувалась на тому, що задня фара дуже схожа на скрипку. Ця машина не має якогось купеподібного силуету, але виглядає прикольно. Кліренс, до речі, у нас 16 см, реальних 16 см, і виглядає загалом доволі непогано. Ну і в задній частині дуже красивий, так само мінімалізм, красива задня оптика. Не дуже мені подобається ця секція, яку підняли аж до даху вгору, але також поділена на сегменти, тобто концептуально продовжується та сама логіка, яку ми бачили і попереду. Є у нас напис Volvo, і дуже прикольно, що задню оптику з'єднали одразу двома лініями. В принципі, ну, як на мене, супер. Нічого зайвого, стримані лінії, все логічно, лаконічно, ну, прям топчик.
Ну, Volvo. Або налаштуйте замки, або щось не так. Ну, це я не доколупувався. Я просто чесний. Я не журналіст, я блогер. Нам за це не платять. Ось. Тому ви можете заплатити і підписатися на Buy Me a Coffee, якщо хочете бачити більше класних випусків KRUK AUTO. То що ми даремно стараємося? Заодно лайк поставте під відео, коментар напишіть. Сьогодні на ходу я хочу розпочати з емоцій саме, тому що, в принципі, iX30, як і всі електромобілі, абсолютно прості в керуванні. І в даному випадку, напевно, трішки аж занадто. Зараз поясню чому. В місті за рахунок того, що кермо дуже легко крутиться, ти, звичайно, відчуваєш суцільне задоволення, тому що і паркуватись, і пересуватись тобі максимально легко і комфортно. Але виїжджаючи на трасу, в більшості випадків ти очікуєш, щоб кермо на швидкості ставало жорсткішим, і за рахунок цього ти почуваєшся дещо безпечніше. Тут такого немає. Кермо на швидкості так само легке, і навіть якщо в налаштуваннях змінити на максимум, поставити жорсткість, цього все одно, на мою суб'єктивну думку, недостатньо. Але дивимось на оглядовість. Оглядовість топчик, тому що у нас великі дзеркала не за рахунок самого розміру дзеркала, а за рахунок того, що вони безрамкові. Є у нас всі необхідні системи безпеки і навіть більше, тому що Volvo, як ми розуміємо, це саме та компанія, яка перш за все турбується про те, щоб ваші поїздки були безпечними. У нас є, звичайно, адаптивний круїз-контроль, система запобігання зіткнення, система, яка попереджує про перевищення швидкості, але я її постійно вимикаю не тому, що я злісний порушник, а тому, що як тільки вона бачить невелике перевищення відносно знаків, які є, вона одразу починає про це сигналізувати, і це не завжди комфортно. Наступний момент, який є і стосується комфорту, це, звичайно, підвіска. І тут думки від людей, з якими я їздив цією машиною, розходяться. Мені здається, що вона суперкомфортна, вона непогано керується, непогано проходить повороти, але тут більше за рахунок низького центру ваги і батареї під нижчим. Деяким людям, які зі мною їхали, здалося, що вона наче занадто пружинить, що її розхитує дуже на якихось нерівностях. Ну, можливо, але я порівнюю от з останніми автомобілями, на яких я їздив, і завжди таким номінальним з точки зору жорсткості у мене є мій Golf GTI, який ну прям супер жорсткий, і в цій машині я почуваюсь набагато прекрасніше.
Салон, як і все екстраординарне, викликає два варіанти думок. Перший – це якесь дике захоплення і неймовірні емоції, враження. І інший варіант – це що це? В моєму випадку це дійсно задоволення, тому що, як на мене, виглядає тут все вкрай цікаво, красиво, стильно і, що не менш важливо, продумано. Я чув багато думок з приводу цієї машини і з приводу того, що концепція салону, ну прям вже занадто сильно нагадує Tesla Model 3. І якщо дивитись чисто візуально, то, можливо, є якась схожість, але я людина, яка, ну, є трішки дотичною до техніки, я є інженером, і я розумію, що ну а як можна було інакше? Якщо ви хочете зробити щось нестандартне, ви не можете прибрати з центральної частини мультимедійну систему і перенести її перед кермом, перед водієм, тому що це буде незручно для пасажирів та й для самого водія вид буде перекритий. Тому логічніше все перенести навпаки в центр. Якщо ми говоримо про кермо, то тут воно, в принципі, доволі традиційне, окрім того, що зрізане знизу і зверху, і тут у нас сенсорні перемикачі. Важіль перемикання передач. Ну, логічно, що якщо ми не хочемо його робити на центральній консолі, тому що ми її звільняємо для того, щоб ви могли сюди покласти купу своїх речей, ми переносимо його біля керма. Ну, якби все зрозуміло. І така ж точка зору про кнопку увімкнення аварійки, яку перенесли сюди, і теж багато людей сказали, що так само, як у Тесли. А куди ще? Взагалі, що найважливіше в концепції побудови Volvo EX30? Це екологія. Компанія заявила, що цей автомобіль в процесі створення, в процесі виготовлення дає на 75% менше викидів. І ця концепція помітна. Помітно, що салон цього автомобіля відрізняється від інших, відрізняється саме от на дотик, по відчуттю, по пластику, по текстилю. Він зовсім інший. І це прикольно. Подивіться тільки на ось цю пластикову вставку, яка у нас іде по всій панелі. Вона нагадує граніт. Подивимось на пластик, який у нас використовується на центральній консолі, він нагадує натуральний камінь. І, в принципі, дизайнери Volvo, як повідомляється в офіційній інформації, надихались саме шведською природою у створенні цього авто. Звичайно, бувають різні кольори і концепції салону. У нашому випадку це все виконано з Шкірного замінника, по-тупому я якось висловився, це екошкіра. Дуже цікава насправді і на дотик, і по кольору, тому що вона не біла, вона з таким сіро-голубуватим відтінком і вставками з текстилю. Виглядає просто топово. Якщо дивитись на ергономіку, то теж все прекрасно, сидіння суперзручне, у нас карти дверей позбавились взагалі зайвих кнопок і перемикачів, і у нас немає нічого, окрім ось цієї суперстильної дверної ручки. Кнопки електросклопідйомників винесли сюди на центральну частину до підлокітника. Тут же у нас приховується величезна шухляда, куди ви можете класти свої речі, і додатково два підстаканнички. Нижче у нас на центральній консолі є величезний відсік, куди ви можете класти свою сумку, і місце, куди можна розмістити ваш мобільний телефон. Є безпровідна зарядка, і тут же телефон можна чітко зафіксувати. Не супер зручно, коли їдеш, що телефон знаходиться так низько, але якщо є потреба, я, до прикладу, робив ось так, і мій телефон перед очима, під рукою. Супер зручно. Також хочу звернути увагу на дефлектори виводу повітря. Вони теж не стандартні і вони дуже приємні на дотик. От ця машина така максимально тактильна, вони наче антистрес. І не менше антистрес – це підсвітка, яка зроблена також футуристично, тому що у більшості сучасних автомобілів ви можете побачити стандартну таку схему зміни кольорів, градієнт. Тут же ні. Тут, якщо ви зайдете в налаштування автомобіля, ви можете знайти налаштування, які дають вибрати саме настрій і саме атмосферу, яку ви хочете відчувати в авто. Просто зацініть, який силует цього сидіння. І ми з ним в безпосередній близькості, тому що ззаду тут місця ну прям супер мало. Переднє сидіння під мене налаштовано, коліна нікуди не влазять, тому тут можна возити тільки дітей або невисоких пасажирів, або бути самому невисокому. Але що стосується заднього ряду, то тут є приємності. Тут, по-перше, так само на картах дверей немає кнопок, вони винесені на центральну консоль. Сюди ж можна покласти свій телефон. І ось тут є вхід в величезний тунель, який веде аж до водія. Але ми можемо витягнути звідти шухлядку, на якій є лось. Спитаєте, де лось? Ось лось. Ось-ось-ось лось. Ладно, це я щось не туди пішов. Зацініть цю неймовірну панораму, яка не відкривається, не закривається шторкою, але яка на весь дах. І попереду це не так сильно відчувається, ось тут позаду це просто неперевершено. Я вам скажу, що це найкращий скляний дах, який я бачив.
І він заклеєний якоюсь суперкрутою атермальною плівкою, тому що машина стояла на київській теперішній там 36-градусній спеці, і салон не нагрівався. Тому реально величезний респект і повага за те, що так зробили. Хоча був дуже сильно здивований такому рішенню, тому що я вважав, що Volvo тут буде якась поперечна балка для міцності, але, значить, і без неї розрахували прекрасно. Ну, прям
Може, перевіримо, розрахували чи ні?
клас. Дуже міцно. Друга сторона медалі у нас технічна. Технічно у нас, звичайно, і спереду, і позаду незалежні підвіски. У нас є машини в варіантах з одним електродвигуном позаду і тільки заднім приводом. І, відповідно, топова версія, саме та, про яку написано на дверях нашої машини, з розгоном від 0 до сотні за 3,6 секунди, з двома електромоторами і повним приводом. Наша версія простіша, розганяється від 0 до сотні за 5,3, топова за 3,6. Але скажу вам такий момент. Весь цей тиждень всі люди, всі мої друзі, знайомі, з ким я їздив цією машиною, бачили на дверях оцю цифру в 3,6. І я вам скажу так, для людей, які не дуже розбираються в машинах, вони були впевнені, що ця машина їде 3,6. Тому що електричні кінські сили відчуваються набагато інакше і розганяється вона справді стрімко. І так, це електромобіль, на ньому не хочеться розганятися і дізнаватись якісь показники, як то часто буває з тюнінгованими чи спортивними машинами, розгін 0-100, розгін 100-200. Тут важливо, що ти на світлофорі зупинився, стартанув, розігнався до своїх там дозволених 70, швидше за весь потік, швидше за багато бензинових машин, швидше за більшість насправді електромобілів, і все, більше тобі не потрібно.
Це погано по світлу!
Трішки ми адаптувалися під світло, як в принципі і компанія Volvo адаптувалась під сучасні реалії. Платформа цього автомобіля — це не зовсім Volvo, це вже Geely. І чи плюс це, чи мінус, я не скажу. Єдине, що я вам можу розповісти, це те, що у цього автомобіля є рідний брат. Ну, майже рідний, це Zeekr X. Ви його могли вже бачити навіть в Україні, дякуючи сірим дилерам. Це не дуже позитивно впливає на ринок загалом. І якщо говорити про сірих дилерів, то насправді саме Volvo EX30 – це та машина, яка за рахунок своєї ціни може скласти дуже серйозну конкуренцію цим неофіційним машинам з Китаю, тому що Переваги, як на мене, очевидні. Зокрема, ось в нашому Volvo EX30 є гарантія 3 роки або 100 тисяч пробігу, яку ніхто не може запропонувати на автомобілі з Китаю. Звичайно, якщо взяти, порівняти по ціні з китайськими електричками, то так, EX30 все одно дорожчий, але ти знаєш, що купуєш. Ти купуєш автомобіль бренду Volvo, який знають, розуміють, поважають, сервіси якого є, в принципі, по всій країні, а не якісь невідомі для нас, європейців, китайські бренди. Хоча це молодіжний автомобіль, нам потрібно все ж таки подивитись, що тут в багажнику, якого він об'єму. В принципі, тут стандартний розмір для невеликого кросовера, тут 425, якщо не помиляюсь, літрів. Виправте мене в коментарях, якщо я не правий. Все якісно оздоблено, ніде немає голого пластику. Під підлогою у нас приховується ще додатковий простір, куди можна покласти набір автомобіліста, до прикладу. А ось тут в кейсі у нас ховається шторка для панорами. Так як електричної тут нема, то у вас є можливість закрити це все вручну. Хоча, скажу відверто, потреби особливо немає. Раз і два. Що в нас тут? А майже нічого. Ось тут невеличка кришка, куди помістилася аптечка і якийсь базовий набір. Я навіть не знаю, що це. Напевно, компресор. Уіу! Ми завжди говорили з хлопцями про те, що чому не можна зробити нормальну мультимедійку в автомобілі, тобто взяти просто андроїдівський планшет, зрозумілий, простий, і поставити його в машині. Ось. Volvo це зробили. І справа не тільки в тому, що я можу тут гратися Angry Birds, поки сижу, а в тому, що насправді все максимально інтуїтивно зрозуміло. Це фактично ще один гаджет, який є у вас. Ви сюди так само заходите в свій обліковий запис. Так, насправді це не Android-планшет, тут дещо своя екосистема, але вона зрозуміла, вона проста. Ви так само сюди скачуєте загально прийняті додатки, чи потрібен вам YouTube, чи потрібне вам що-небудь інше, будь-яка навігація, Waze, Google. Все тут можна додати. Єдине, що тут немає класичного Android Auto або Apple CarPlay. Тут телефон можна під'єднати, воно працює, але мені особисто досить складно було навіть за тиждень звикнути до цього принципу. Базовий Android Auto або CarPlay були б зрозуміліше. Але Тут є можливість налаштовувати все, що тільки можливо по автомобілю, і так як у нас немає якихось додаткових кнопок на тих самих картах дверей, це все змінюється ось тут з мультимедійної системи. Ви можете налаштовувати кнопки на кермі, змінювати їхній функціонал, ви можете змінювати підсвітку, ви можете передивлятися стан системи, ви можете вимикати різноманітні помічники на дорозі. Ось через класичне меню, таке саме, як ви бачите, чи на своєму айфоні, чи на своєму андроїдовському телефоні. Тому за це однозначно лайк, лайк за те, як воно плавно працює, лайк за те, що не глючить, і лайк за те, що дуже класно деталізовано, і картинки, які тут використовуються навіть для машини, просто топові. І, до речі, я вже натиснув на вкладку «Звук» і мушу просто сказати про те, що тут попереду написано мій улюблений текст Harman Kardon, і це означає, що у нас тут досить специфічний саундбар, тут велика кількість динаміків ось тут в передній частині, які створюють своєрідну атмосферу і грає, можливо, не супер соковито, але дуже-дуже чисто. Цілий випуск я говорю про ці ціни і ніяк їх не озвучу, і цей час настав. Значить, у нас машина доступна в трьох комплектаціях. Якщо ви зараз відкриєте конфігуратор, то це Core, Plus і Ultra. Відрізнити їх можна і за зовнішнім оздобленням, і за дахом, але найважливіше це все ж таки технічне оснащення, це те, що машини бувають у нас із різними силовими установками, з одною або з двома, і бувають, відповідно, в різних варіантах батареї. Батареї більшої ємності і меншої. Що стосується ціни, то Core у нас стартує від 1 408 000, комплектація Плюс від 1 515 000 і Ultra від 1 831 000. Звичайно, на погляд середньостатистичного українця це не маленькі гроші, але як для нового автомобіля і автомобіля такого, ну я не побоюсь цього слова, преміального і престижного бренду, як Volvo, це суперадекватний прайс. І я, як людина, яка проїхала цією машиною там 500 кілометрів, я бачив реакцію людей, які розбираються в машинах, вони сприймають Volvo на особливому рівні, на рівні не меншому, ніж Mercedes, BMW і Audi. І ця машина коштує по факту, як багато конкурентів, набагато простіших. Тому це ще один такий великий плюс в копілку Volvo і плюс для молодих людей, які є цільовою аудиторією, як, наприклад, я. Volvo заявляє, що це 25-35, я в свої 26, просто ідеальний кандидат. Трошки не дотягую по фінансах, але цю машину, до прикладу, можна купити за підпискою. Я не дуже розбирався в умовах, скажу чесно, але знаю, що така можливість є, і ви детально з цим можете ознайомитись уже на офіційних ресурсах.
А я поки що поїду ще покатаюсь. Я забув вам розповісти зразу про два цікавих аспекти. Перше, у нас немає панелі приладів перед кермом, але ось тут є така невеличка глянцева панель, де знаходяться датчики. І ці датчики по дорозі тобі можуть в будь-який момент просигналізувати про те, що, можливо, ти втомився, можливо, тобі пора зупинитись відпочити, або зауважити той факт, що ти неуважний і не дивишся на дорогу, і написати ось тут повідомлення, що зосередьтесь, будь ласка, на їзді. Тому ще один факт того, що Volvo максимально піклується про вас і про вашу безпеку. І другий момент, про який я вам не розповів, це про досить своєрідний, не те що адаптивний круїз, адаптивну систему рекуперації енергії, яка може працювати в автоматичному режимі таким чином, що машина сканує дорогу перед вами, сканує обстановку, і у випадку, якщо там порожньо, вона не вмикає рекуперацію і ви маєте суттєвий накат, а у випадку, якщо вона бачить перед собою машину або якісь перешкоди, вона сама починає сповільнюватись. Таким чином вона може навіть сама зупинитись на світлофорі.
А перевіряти будемо з закритими очами їздити?
Ні в якому випадку, тому що це суперечить нашим правилам.
Нашим, ага.
Тому це буде в наступному відео. Час поговорити про реальні цифри запасу ходу. За паспортом цей автомобіль у версії з одним електромотором повинен проїжджати 475 км, із двома 450. Давайте ж відкриємо реальні цифри після того, як я заправився ще в той день, коли ми знімали кадри цієї машини декілька днів тому, я проїхав 278 кілометрів. Середня витрата у мене 15,9 кіловат на 100 кілометрів. Зараз машина показує запас ходу у 98 кілометрів і 27%. Чи означає це, що я зміг би проїхати 475 кілометрів? Геть ні. Так, можливо, це не саме економічний режим, тому що в Києві зараз там плюс 35, плюс 36, постійно працює кондиціонер, були моменти, коли машина просто стояла увімкнена, щоб не було жарко, але я розумію, що все одно така цифра ніяк не виходить. Тому 475 – це треба створити просто ідеальні умови, тому що і витрати менші, ніж 15,5, я не бачив. Можливо, на початку відео я трішки перегнув з тим, щоб сказати, що це Volvo, яке не Volvo. Це скоріше нове покоління Volvo, це версія 2.0. Чому? Тому що всі машини стають дорожчими, Volvo випускає дешевшу версію. Всі машини стають більшими, Volvo випускає свій найменший кросовер. Всі машини починають використовувати якісь там більше пластиків, більше технологій. Volvo каже, ні, ми підемо іншим шляхом, зробимо нашу машину максимально екологічною, за рахунок цього зменшимо її вартість. Тому що Volvo завжди асоціювалося з чим? З великою ціною, але при цьому і високим рівнем матеріалів, які використовуються, відсутністю якихось зайвих проблем, скрипів і так далі, тобто неймовірною якістю. І тут це все збереглось.
Змінили кількість алюмінію, який використовується, використали величезну кількість перероблених матеріалів, використали величезну кількість матеріалів, які потім можна переробити, за рахунок чого дуже суттєво зекономили, і це не повпливало на ваші відчуття цього автомобіля. Він відчувається набагато дорожче, ніж є насправді, і це факт. Не буду вам брехати, у мене була заготовочка на фінал, де я стою біля напису EX30 і кажу: ех, буде мені 30, куплю собі таку машину. Але сказали, що це не дуже хороший варіант. Тому я зафіналюсь інакше. Можна було б це зробити в стилі автомобільних журналістів, але знову ж таки я не такий. Тому я скажу просто. Я від цієї машини безмежно кайфанув. Вона може подарувати будь-яку емоцію, яку ти захочеш. Хочеш почуватися в безпеці, в комфорті і так далі, ну просто живи, тому що це Volvo і це все апріорі зрозуміло. Хочеш отримувати задоволення від їзди, якісь емоції, натискай педальку в підлогу і ти їх отримаєш. Хочеш, коротше, можеш отримувати все, що забажаєш. При цьому бути максимально екологічним і, що важливо, недорогим. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па! Поїду заряджати, бо я її посадив.